Продовжую говорити про смерть. Для християн смерть – це перехід у життя вічне під повне заступництво Ісуса Христа. Відходячи в вічність, віруючи в Ісуса, не побачать особливостей, імена яких смерть і ад не потраплять під їх панування. Духи праведних ангели забирають в рай. Ісус як особистість є життя і воскресіння. Він зцілював хворих, воскрешав мертвих, виганяв бісів, керував стихіями, тому що йому дана всяка влада на небі й на землі. Куди приходить життя, то смерть йде, і воскресіння відновлює зруйноване. Коли Христа розіп'яли, Він був мертвий і його тіло поклали до гробу, але його дух спустився в ад. Він забрав ключі аду й смерті і воскресив в нетлінному тілі, вказавши владу над смертю, адом і дияволом.